Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наша передача. Передача для дорослих. І сьогодні я зустрічаюся з неймовірно яскравими, красивими, казковими дітками-позитивчиками. А ось і вони. Давайте, давайте, давайте. Привіт, привіт! Привітайтеся з нашими глядачами. Ну що ж, діти, сьогодні ми наших дорослих будемо вчити і відповідати на питання, а чим, що ж мені не зрозуміло в поведінці дорослих. А ви, шановні дорослі, слухайте, посміхайтеся та робіть свої висновки. Тож, хто хотів би першим дати відповідь, які активні? Ну добре, от такі активісти. Тож ми почнемо. Отже, Маргаритка, що тобі найбільше незрозуміло в поведінці дорослих?
Мені не зрозуміло, чому коли мені щось подобається, а мама не хоче це купляти.
Так, дякую. Мілана, що тобі не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, чому коли багато в мене друзів, а можна тільки одного приглашати додому.
<laughs> Так, Варварка, а що тобі не зрозуміло в поведінці дорослих?
Мені не зрозуміло в поведінці дорослих, чому мені потрібно лягати пізніше, чим батькам.
Чому пізніше, чим батькам? Ми теж хочемо лягати з батьками, правда?
Так.
Так, добре. А ну, Віка, розкажи, що ж тобі не зрозуміло?
Мені зрозуміло в батьках, що мій тато грає вночі, а я не граю.
<laughs> Так, добре, Єгор, що тобі в дорослих не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, чому мама мене заставляє їсти, якщо я не хочу цього.
Всім це не зрозуміло? Так. А Улічки що не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, чому, коли я лягаю спати, мої батьки сидять у телефоні.
<laughs> Так, Віталіна?
Мені не зрозуміло, чому батьки забороняють грати хоч до ранку.
Хоч до ранку грати в ігри, так? Віка, що тобі не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, чому батьки не дозволяють довго дивитися Ютуб.
Довго дивитися Ютуб. Ну, це вже я не знаю. А ну, Катя, що тобі не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, чому батьки лягають в обід спати.
Чому лягати в обід спати, коли хочеться що робити в цей час?
Гуляти.
Гуляти, грати. Амінка?
А мені не зрозуміло, чому тато надо, він може допоздна смотреть аниме, а мне нельзя, хоть ему і раніше вставати.
Хоч йому і Раніше, а тобі довше можна поспати. Так, хлопчики в нас ось тут такі позитивчики. Єгор, розкажи, що тобі не зрозуміло?
Мені не зрозуміло у дорослих, чому вони сваряться із-за схожої или одинакової одежки.
Чому сваритися із-за одягу, Ігор? А тобі що не зрозуміло?
А мені не зрозуміло, чому мої батьки мене завжди заставляють грати в телефоні лише годину, а потім ще дві відпочивати.
Так, тільки годину. Ну що ж, дорогі дорослі, якщо вам сподобається, то ви нам поставите лайки, ми будемо наші випуски готувати для вас, щоб ви сміялися, посміхалися та робили висновки. Але найголовніше, я впевнена, найголовніша звістка про те, що ці діти вас люблять, вас порадує найбільше. Давайте, діти, покажемо, як ми любимо батьків. Ось таке велике серце, це серце маленьких позитивчиків для усіх дорослих, які дивляться зараз нас. Бувайте!
Бувайте!